Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас другий урок з теми центральні та вписані кути. Ми повторимо з вами теореми, наслідки з них і будемо використовувати їх при розв'язуванні задач. І так, вписаний кут. Вершина на колі, сторони перетинають коло. Вписаний кут спирається на дугу, градусна міра дуги і градусна міра центрального кута, що спирається на неї, однакові. А градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри центрального кута або дуги, на яку він спирається. Якщо вписані кути спираються на одну й ту саму хорду або на одну й ту саму дугу, то вони рівні. Якщо вписані кути спираються на діаметр, то їхня градусна міра дорівнює дев'яносто градусів. Або ми говоримо, що цей кут прямий. Розглянемо задачу двісті сімдесят вісім. Чому дорівнює градусна міра центрального кута кола, який спирається на дугу, що становить одну шосту кола, одну десяту кола, одну другу кола, дві дев'ятих кола. Поглянемо на коло. Нехай це буде одна шоста частина кола. Давайте пригадаємо. Градусна міра всього кола дорівнює триста шістдесят градусів. Щоб знайти одну шосту, потрібно триста шістдесят градусів поділити на шість. одна шоста дорівнює шістдесят градусів. Аналогічно ви легко розв'яжете завдання два, три і чотири. Я пропоную вам виконати їх самостійно. Якщо у вас не виходить, тоді давайте робити разом. Ті, хто може, ставте відео на паузу, виконуйте завдання, потім звіряйтеся, хто не може, прямують разом зі мною. І так, одна десята кола. Що ми з вами робимо? Ділимо триста шістдесят градусів на десять. тридцять шість градусів. Одна друга кола. Ну, це взагалі легко. триста шістдесят поділили на два, сто вісімдесят градусів. І дві дев'ятих кола, це триста шістдесят помножити на дві дев'ятих. Тобто триста шістдесят ділимо на дев'ять і множимо на два. триста шістдесят поділити на дев'ять – сорок градусів і помножити на два – вісімдесят градусів. Я дуже рада, якщо ви виконали і все правильно, і все зійшлось. Звертаю вашу увагу, завдання середнього рівня взагалі-то вважається легким, а оцінка за такі завдання, ви знаєте, не перевищує шість балів. Завдання двісті сімдесят дев'ять. Знайдіть градусні міри двох дуг кола, на які його ділять дві точки, якщо градусна міра однієї з дуг на вісімдесят градусів більша за градусну міру другої. Ну, ще в шостому класі, в п'ятому класі ми з вами розв'язували задачі, якщо одна величина більша або менша на скільки-то від іншої. Тоді ми одну величину позначали за х меншу, та що більша х додати різницю цих чисел і складали рівняння до загального. Тож, якщо ми візьмемо коло, на ньому дві точки, точка А нехай буде і точка Б нехай буде, то ці дві точки поділяють коло на дві дуги. Нехай менша дуга, дуга А Б дорівнює х. Поставимо ще одну точку, щоб відрізнити дугу, а дуга А М Б на вісімдесят градусів більша, тобто х плюс вісімдесят. Тільки що ми з вами проговорили, що повністю коло це триста шістдесят градусів, тож сума цих дуг дорівнює триста шістдесят градусів. Розв'язуємо рівняння х плюс х, два ікс, триста шістдесят мінус вісімдесят, двісті вісімдесят градусів. І поділивши двісті вісімдесят навпіл, знаходимо х. сто сорок градусів. Це дуга, яку ми позначили за х, тобто дуга А Б дорівнює сто сорок градусів. Тоді дуга А М Б дорівнює сто сорок плюс вісімдесят.
двісті двадцять градусів. І не забуваємо писати відповідь. Інколи я а, забуваю написати відповідь, якщо у мене заготовка була презентації. Тож, будь ласка, ви можете мене навіть виправляти. Відповідь пишемо в задачах, безумовно. І так, перша дуга сто сорок градусів, друга дуга двісті двадцять градусів. Добре, прямуємо далі. Номер двісті вісімдесят чотири. Знайдіть помилку, помилки на рисунку дев'яносто два. І так, розглядаємо рисунки. Точка О – центр кола, а значить кут вписаний, що спирається на діаметр, пам'ятаєте, дорівнює дев'яносто градусів. А тут написали дев'яносто п'ять. Тобто вписаний кут, що спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. На рисунку Б що ми бачимо? Ми бачимо два вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу. Вписані кути спираються на одну дугу. Отже, вони рівні. На рисунку ми бачимо, що їх позначили нерівними градусними мірами. Це невірно. Рисунок В. Ми бачимо вписаний кут сто двадцять градусів. Він спирається на оцю дугу, градусна міра якої в два рази більша. Тобто, давайте букви поставимо А, Б, С, Д. Тобто дуга А, Д, С вдвічі більша за сто двадцять градусів, двісті сорок градусів. Дуга А, Б, С вдвічі більша за вписаний кут А Д С, тобто п'ятдесят помножити на два, сто градусів. А сума цих дуг має дорівнювати триста шістдесят градусів, бо це все коло повністю. Що у нас виходить? сто і двісті сорок аж ніяк не дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто помилка. Або тут треба змінити, або тут треба змінити.
І останній рисунок Г. Точка О – центр кола. Що ми бачимо? З центра кола центральний кут проведено і вписаний кут, який спирається на ту саму дугу. Отже, вписаний кут вдвічі менший за центральний. Тобто виходить, що кут А О Б дорівнює подвоєний кут А С Б. вісімдесят градусів дорівнює два помножити на п'ятдесят. Ми бачимо, що ця рівність не складена. Тобто або тут має бути сто градусів, або тут має бути сорок градусів. Сподіваюся, що ви це все усвідомили і зрозуміли. Йдемо далі. Номер двісті вісімдесят вісім. Центральний кут А О С на двадцять п'ять градусів більший за вписаний кут А Б С. Вони спираються обидва на одну дугу А С. Знайти кути А О С і А Б С. Тільки що ми проговорили, що центральний кут вдвічі більший за вписаний. Тож нехай А Б С дорівнює х, А О С два ікс. Тоді ми можемо скласти рівняння два ікс відняти х, бо в умові центральний кут більший за вписаний на двадцять п'ять градусів. І знаходимо, що х дорівнює двадцять п'ять градусів. Тоді вписаний кут – це двадцять п'ять градусів, а центральний в два рази більше. Задача номер двісті вісімдесят дев'ять. Як бачите, ми ще не вийшли за рівень середній, тобто не перевищуємо шість балів. Кінці хорди А Б ділять коло на дві дуги, градусні міри яких відносяться як три до семи, під якими кутами видно цю хорду з точок М і К. Рисунок дев'яносто п'ять. Що значить, під якими кутами видно хорду? Виходить, що якщо ми стоїмо в точці М, то наш кут зору на хорду ось такий. Під таким кутом ми бачимо хорду. Якщо ми станемо в точку К, то ось під яким кутом ми бачимо хорду з цієї точки.
Позначимо за х спільну міру, тобто коефіцієнт пропорційності. Всі задачі, в яких ми маємо відношення, починаємо з тим, що з того, що вводимо коефіцієнт пропорційності. Тоді дуги градусні міри відносяться як три до семи. Менша дуга А К Б, вона дорівнює три ікс, дуга більша А М Б дорівнює сім ікс. Разом, ви бачите, обидві дуги утворюють коло. Отже, дуга А К Б плюс дуга А М Б дорівнює триста шістдесят градусів. Після підстановки маємо рівняння. Це рівняння легко розв'язується, і ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Повертаємося до наших дуг. Дуга А К Б дорівнює три ікс, тобто три помножити на тридцять шість. три на тридцять – дев'яносто і три на шість – вісімнадцять. дев'яносто і вісімнадцять – сто вісім градусів. Подивимося, який кут вписаний спирається на дугу А К Б. Ось вона дуга, а ось цей кут. Тобто ми можемо знайти кут А М Б. Він дорівнює половині дуги А К Б. Половина від ста восьми – п'ятдесят чотири градуси. Знайдемо дугу А М Б. Вона дорівнює сім ікс, тобто сім помножити на тридцять шість. сім помножити на тридцять – двісті десять, і сім помножити на шість – сорок два. двісті десять і сорок два – двісті п'ятдесят два градуси. Аналогічно на цю дугу спирається кут, вписаний А К Б. Тож кут А К Б дорівнює половині дуги А М Б.
Нам залишається поділити двісті п'ятдесят два навпіл сто двадцять шість градусів. Тож цю хорду видно з точок М і К під кутами п'ятдесят чотири градуси і сто двадцять шість. На рисунку дев'яносто шість хорди А Б і С Д рівні. Доведіть, що дуга А М Б дорівнює дузі С Н Д. Задача ключова. Інформацію можна використовувати від цієї задачі в інших задачах. І поки що ми на середньому рівні. Так, подивимось, дуга А М Б, ось вона, і дуга С Н Д, ось вона. Виконаємо добудову з центра, проведемо радіуси в точки А, Б, С і Д. З центра О провели радіуси. Ми знаємо, що радіуси, безумовно, однакові, в яку точку б кола ми не провели, а за умовою хорди у нас рівні А Б і С Д. Тобто, за трьома сторонами трикутник А О Б і трикутник С О Д рівні. А значить, можемо зробити висновок, що всі інші елементи в цьому трику-, в цих трикутниках теж рівні. Тоді виходить, що кут А О Б і С О Д рівні, як відповідні кути рівних трикутників. І ці кути, які ми назвали, є центральними для кола. Отже, дуги, на які вони спираються, теж рівні. Виходить, що дуга А М Б дорівнює дузі А Н Д, що й треба було довести. Задача номер двісті дев'яносто два. Точки А, Б і С ділять коло на три дуги, так що дуга А Б відноситься до дуги Б С і до дуги А С як числа один, два, три. Пам'ятаєте? Такі задачі ми розв'язуємо за допомогою коефіцієнта пропорційності. Знайдіть кути трикутника А Б С. Подивимося. Коло, на ньому точки А, точка Б провели через них хорду і точка С. Маємо трикутник А Б С. Давайте введемо коефіцієнт пропорційності.
Тоді дуга А Б дорівнює один ікс, дуга Б С дорівнює два ікс і дуга А С дорівнює три ікс. Х, два ікс, три ікс. Разом ми отримали коло, а це триста шістдесят градусів. Тож маємо рівняння х додати два ікс додати три ікс триста шістдесят градусів. Таке рівняння легко розв'язати. триста шістдесят поділити на шість – шістдесят градусів. Повертаємося до наших дуг. Отже, дуга А Б дорівнює х, тобто шістдесят градусів. Подивимося, який кут вписаний спирається на цю дугу. Дивіться, ось він. Кут С. Тобто кут А С Б дорівнює половині дуги А Б, половині від шістдесяти градусів тридцять градусів. Ідемо далі. Дуга Б С. Вона дорівнює два ікс. два ікс, тобто сто двадцять градусів. Дивимося, який кут спирається на цю дугу. Кут А в трикутнику. Тепер кут С А Б дорівнює половині дуги Б С. Половина від ста двадцяти – шістдесят градусів. І третя дуга А С. Вона у нас три ікс. три ікс. три на шістдесят – сто вісімдесят градусів. Тобто кут, який спирається на цю дугу, дорівнює половині цієї дуги. сто вісімдесят навпіл, дев'яносто градусів. Кути трикутника знайдені і залишається дати відповідь.
тридцять градусів, шістдесят градусів і дев'яносто градусів. Якщо у вас залишаються якісь запитання по розв'язкам, ви їх собі конспектуйте, записуйте і обов'язково на консультації мені їх задайте. А краще напишіть раніше, щоб я могла підготувати вам відповіді. Йдемо далі. Ключова задача двісті дев'яносто сім, і ми вже з вами переходимо на рівень достатній. Хорди А Б і С Д кола перетинаються в точці М. Рисунок дан. Доведіть, що кут А М С дорівнює половині суми дуг А С і Д Б. Давайте добудуємо з вами хорду С Б. І помітимо, що кут А М С і кут Б М Д вертикальні. Як вертикальні? Ми знаємо з сьомого класу, що вертикальні кути рівні. Тепер давайте поглянемо на кут А М С як кут зовнішній трикутника С М Б. А ми знаємо, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі несуміжних з ним кутів. Несуміжні з ним кути М Б С і Б С М. Неважко помітити, що кут М Б С дорівнює куту А Б С. Це один і той же кут, бачите? А кут А Б С, в свою чергу, вписаний в коло і спирається на дугу А С. Побачили? Аналогічно кут Б С М, він же кут Д С Б. Це один і той же кут, ось цей. А кут Д С Б теж вписаний. І спирається він на дугу, давайте дивитися на яку, Д С Б, на дугу Д Б. Побачили? Тепер давайте перепишемо цю рівність, виходячи з інформації про вписані кути. Кут А М С дорівнює куту А Б С додати кут Д С Б. Замінили оці кути, відповідно, оці. Тепер підставимо замість вписаних кутів половину дуг, на які вони спираються. Кут А Б С спирається на дугу А С, тож дорівнює половині дуги А С. А кут Д Б С спирається на дугу Д Б, значить дорівнює половині дуги Д Б. І коли ми винесемо з вами одну другу за дужки, то залишається в дужках сума дуг А С і Д Б. Це та рівність, яку нам треба було довести. Тобто задача розв'язана, доведена. Йдемо далі. Домашнє завдання. Я пропоную вам задачі, які я розв'язувала, особливо ключові. Перегляньте, тоді спробуйте розв'язати їх самостійно. Не просто спробуйте, розв'яжіть їх самостійно. Якщо не виходить, ще раз перегляньте відео і ще раз пробуйте до тих пір, поки самі не зможете їх розв'язувати. А також ви повторите теореми та наслідки, хто не вивчив, срочно вивчити. І виконаєте вправи, номери яких бачите на екрані. Я бажаю вам успіху. Готуйте питання або краще пишіть мені питання, які нам треба обговорити буде на консультації. І до нових зустрічей!